Що так мало? Простите.
Присутні вісімнадцять.
Буде десь двадцять шість.
Так, все, Ілля? Хто не, хто не зареєструвався?
Будь ласка, ви, е, мобільні телефони поставте на беззвучний. І нагадую, після засідання в трьохсотий кабінет, будь ласка.
Трьохсотий кабінет. двадцять шість. Все? Присутні двадцять сім. Все. Всім доброго дня. На сесію прибуло... Ну, Алексей, это двадцять вісім, да? Так. <clears throat> Сесія має право розпочати свою роботу.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Шановні депутати та посадові особи, прошу виступати та задавати питання державною мовою. Є пропозиція розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. За двадцять дев'ять. Рішення прийнято. Розпорядження про скликання сорок четвертої сесії включено три питання. Пропоную проголосувати за порядок денний. Якщо у когось є зауваження, пропозиції? Ні в кого, якщо немає, прошу проголосувати за основу та в цілому. Голосуємо.
За двадцять дев'ять рішення прийнято. Пропоную провести засідання за десять хвилин. Якщо інших пропозицій нема, прошу голосувати. Нема? Голосуємо. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Питання номер один. Про внесення змін до міської цільової програми підтримки сил територіальної оборони Збройних сил України, військових частин Збройних сил України та посилення заходів громадської безпеки в умовах воєнного стану на території Чорноморської міської ради на двадцять четвертий рік, затверджене рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року п'ятсот шістнадцять зі змінами. Доповідає заступник міського голови Руслан Сайчук. Є питання? Зауваження? Якщо нема питань і зауважень, пропоную проголосувати за основу та в цілому. Голосуємо. У вас є проекти рішення на руках. За двадцять дев'ять рішення прийнято. Одноголосно. Дякую. Дякую, Руслан. Питання номер два. Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік зі змінами. Доповідає начальник фінансового управління Ольга Яковенко. Оля, два слова, може, скажеш все-таки, щоб є рішення. Ну...
Даним проектом рішення пропонується збільшити доходи на двадцять вісім мільйонів гривень за рахунок субвенції з обласного бюджету в сумі двадцять шість і п'ять мільйонів гривень на будівництво споруди цивільного захисту подвійного призначення Бурлачі-Балківської гімназії і один мільйон п'ятсот тисяч гривень за рахунок залишку коштів освітньої субвенції на закупівлю мультимедійного обладнання для закладів загальної середньої освіти. Видатки бюджету пропонується збільшити на тридцять один і вісім мільйонів гривень, із яких за рахунок доходів двадцять вісім мільйонів на об'єкти, які я вже зазначила, та три і сім мільйонів гривень на фінансування, е, вище зазначеної програми, яку ви зараз підтримали, із яких пропонується з трьох, три і сім мільйона гривень, це один і шість мільйонів на фінансову підтримку військового формування і два і один мільйон на фінансову підтримку спеціального управління корпусу Раптової дії. Загальний обсяг нерозподілених коштів по програмі підтримки Збройних сил ще раз становить вісімдесят п'ять і шість мільйонів гривень.
Если коротко не могу.
З урахуванням запропонованих змін уточнений обсяг доходів бюджету, плановий уточнений обсяг, пропонується до затвердження один мільярд тридцять шість з половиною мільйонів і за видатками один мільярд сто двадцять п'ять і п'ять мільйонів гривень. Прошу підтримати проект рішення.
Дякую. Всі зрозуміли? Тут тільки військовий і приймаємо, приймаємо субвенцію, яку нам дала обласна державна адміністрація. Правильно? Є у когось питання ще?
Ольга Миколаївна, це всі заявки, які були опрацьовані, так?
На сьогодні нами опрацьовані всі заявки військових формувань. Е, Є нові вимоги обласної військової адміністрації, е, в зв'язку з чим е, на повторно о, повернулися звернення військових формувань відповідно до вимог, які перед нами ставить військова адміністрація спільно з командуванням військ.
Все, що нам погодили, ми приймаємо.
Так, звичайно.
Поки що є. Якщо буде у нас другий, будемо збирати сесію і голосувати за військових. Я думаю, це, це не є питання. Ну, сьогодні нам погодили от три і сім мільйона, ми їх даємо. Буде, буде через два-три дні теж даємо.
один і шість мільйонів ще на погодженні. Ми ще не оприділили.
Скільки?
один мільйон шістсот на погодженні ми направили, е, всі звернення, але на сьогодні ще нема погодження. Тому як тільки буде погодження, ми перерахуємо військовими формуваннями.
Добре. Дякую. Є питання? Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять дев'ять. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Питання номер три. Земельні правовідносини. Доповідає заступник міського голови Ігор Сурнін. Скажете?
Да. Е, Шановний Олександр Олександрович, шановні депутати, на розгляд виноситься, виноситься два земельних питання. Це перше питання, ми формуємо е, значить, площею земельну ділянку один гектар, цільовим призначенням дванадцять нуль вісім. Е, Розташований він е, примикає к Санжейській дорогі, це траса М двадцять сім. І з, з цільовим призначенням дванадцять нуль вісім для розміщення та експлуатації будівельних споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних е, операцій. І друге питання у нас чотири теж знаходиться по, поряд ця земельна ділянка, це чотири з половиною гектара. Зараз там кадастровий номер один, е, ой, цільове призначення одинадцять нуль два. Ми теж його формуємо на е, Е, Цільове призначення дванадцять нуль вісім. Е, Це потрібно для того, щоб ми ви- е, підійшли комплексно е, до нашої е, тобто проблеми, яка сьогодні у нас існує, це розгрузка транспортних засобів, які сьогодні планують, планують для е, розвантаження е, Чор- Чорноморському торговому порту.
Дякую. Всі зрозуміли. Я хочу зауважити всім, що сьогодні ми ніяку землю нікому не виділяємо. Ми сьогодні міняємо цільове призначення на дванадцять нуль вісім, як Ігор зауважив. Що таке дванадцять нуль вісім? Це ми можемо і давати і державним підприємствам, і в подальшому, якщо там державних підприємств щось не, не складеться, виставляти на аукціон. На аукціон можемо виставляти. Звісно, там землі багато, були перемовини і вчора, і вони тривають, і будуть з обласною автодором, як раніше називався, зараз не знаю, як називається. Вчора було і спілкування з начальником АМПУ, тобто вони готові, мабуть, готові там зробити там п'ять-сім гектар площадки, що ми думаємо, що це розгрузить, розгрузить нашу ту дорогу. Ну, от такі зауваження, ну, не зауваження, такі пропозиції є. І ще раз кажу, сьогодні ми землю нікому не виділяємо, ми будемо міняти цільове призначення. Як мені кажуть фахівці, це буде десь місяць. І цей місяць будемо дивитися, і як, кому вже. І через місяць, я думаю, що ми вже будемо виносити на сесію або облавтодор державному підприємству давати, або щось робити. Ну, то, що треба розгрузити, це ми, я думаю, що всі це розуміють. Є в когось питання? Якщо немає питань, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. За двадцять дев'ять. Рішення прийнято. Дякую. На цьому питанню порядку денного вичерпано. Вдячний всім за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Пойдете туда? Я не буду, я зайду, потому что я уезжаю. Ну, вы все сюда. Не, я проскочу.
Хорошо.
Скажи, наверное, еще раз, забуду.
Через п'ять хвилин трьохсотому, будь ласка.
Так, давай. Летчик, давай.